Всім привіт! Це сайт vinsee крапка com крапка ua і огляд Lenovo IdeaTab A тридцять три двадцять. Цей планшет відноситься до лінійки бюджетних пристроїв компанії Lenovo і повністю відповідає їх вимогам. Тут семидюймовий дисплей посередньої якості з щільністю пікселів у сто шістдесят на дюйм. Бюджетний процесор MediaTek ем те вісімдесят три вісімдесят два ем, який працює на тактовій частоті один і три гігагерци, оперативки один гігабайт та паскудна камера на два мегапікселя, без автофокусування та спалаху, гідна хіба що для сканування кю ар-кодів. Однак у синтетичних тестах Lenovo A тридцять три двадцять показує досить непогані результати, іноді навіть наступаючи на п'ятий Samsung Galaxy ес чотири. Зовнішній вигляд, дизайн та якість збірки – все це на висоті. Lenovo постаралися, молодці. Тут навіть задня панель знімається, що є неабияким плюсом з точки зору ремонтопригодності. Ще одна сильна сторона планшета – це його звук. Тут використана технологія Dolby, яка в парі з фронтальними стереодинаміками видає пристойне звучання. Долбити не буде, але об'ємом та гучністю порадує. Тож в цілому, планшет Lenovo A тридцять три двадцять – це бюджетний пристрій вартістю в півтори тисячі гривень з хорошою якістю збірки, продуктивністю та гарним звуком, але паскудною камерою та не найкращим дисплеєм. Тож, якщо вам наплювати на ці недоліки, варто все ж таки звернути увагу на планшет Lenovo IdeaTab A тридцять три двадцять. Більш детальну інформацію ви знайдете внизу під відео. Та пам'ятайте, ми лише робимо огляди на девайси, а вибір завжди залишається за вами. Lenovo постаралися, молодці, молодці. Да, так смотри. У-у-у. И потом, хе-хе, да? Пишем? <laughs> Сейчас потуши пока.